Нам просто треба жать, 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 скільки ми можемо, і вони мають посипатися, тому що в цій війні за нами правда. Ну, типу, от за ким правда, той має перемогти. І як би так не було, завжди так в історії буде.
Це гибель при виконанні бойового завдання. Він казав, що нас врятує диво, що люди творять абсолютні подвиги. Він служив біля Донбасу, він був оператором дрона і часто скидував те, що називається в сепарських пабліках взривоопасний предмет. Він ніколи, ніколи не скаржився на службу. Він до цього ставився абсолютно геройськи і стоїчно. Взагалі спортсмен, він займався футболом. От, тому завжди жартував, що якщо що, то він швидко втече ніжками. Ми з ним робили якісь абсолютно божевільні речі, наприклад, якось в день, коли потрібно було дуже багато машин на фронті, ми сіли і поїхали на авторинок. <laughs> Приїхали і побачили, що там жодної людини немає, коротше, а ми приїхали з сумкою грошей купляти все, що є на потребу армії. Одного разу ми замовляли в офіс воду. <laughs> В той час в Києві не возили воду, і було практично одне місце, де її розливали. Ми туди приїхали, сказали, нам, звісно, нас туди послали, і Паша тоді взяв автомат і <laughs> сказав, що якщо нам не нальють воду, то ми звідси нікуди не поїдемо. Ми поїхали з водою. І ці спогади, насправді, вони переповняють, вони переможуть і в пам'яті залишаться назавжди.
Він насправді дуже класно консолідував навколо себе багато людей, багато молодих активістів. Він був одним з тих, хто займався там і громадським активізмом, і він був дотичним до руху і одним з тих, хто створив рух стосовно покарання вбивць і замовників Каті Гандзюк. Потім він волонтерив, ну і пішов з початку російсько-української війни, повномасштабного вторгнення, пішов в 59-ту бригаду. Ну, в принципі, насправді там дуже багато він приймав участь у різного роду громадському активізмі, в громадській сфері. Ну, це можна дуже багато перечисляти. Я лише не з тих. Він приймав ще активну участь і на захист активіста Сергія Стерненка, і на захист там Кузьменко.
Він хотів дуже простих речей в житті. Казав, що хоче, щоб люди в Україні просто нарешті жили гідно після цього всього. Після цього всього. І це було настільки щиро і відкрито, бо що таке жити гідно? Це, ну, нарешті-решт видихнути всім. Нарешті-решт не сратись в соцмережах. Нарешті-решт робити добро. І ті люди, яких ви <laughs> десь це все бачите, це український твіттер. От він вийшов. Якщо б всі зараз де аномізувались один перед одним, тут була б різанина. Але, як бачите, Паша та людина, яка настільки різних людей з усієї країни. Старих, молодих, хлопців, дівчат, всіх зібрав разом.